Котенята, привіт! Дивимося з вами зараз розклад. Шановні левики, що у вас буде відбуватися в останній місяць літа? Я спеціально поставила таку гарну е, ракушку, але чесно не знаю, чи вона допоможе, щоб у нас була гарна погода. Хоча погода залежить від того, який у вас внутрішній стан. І ми зараз дивимося, що ж у вас має бути внутрі, в вашому тілі, в ваших думках, яка буде загальна тема місяця. Загальна тема серпня для левів. Шестерка пентаклів, карта фінансового балансу. Притом, якщо ми так повернемо, у нас буде чудова лімініската. Хто знає, це символ нескінченності. Будь ласка, зверніть увагу на вашу фінансову сферу, кому ви коли дали фінанси і як ви взагалі з фінансами спілкуєтеся, чи є у вас фінансова грамотність. Карта говорить, що, можливо, ви отримаєте, отримаєте певні виплати, вам прийдуть якісь дотації, або вам прийдеться комусь щось дати. Тут, скажімо, палка у двох кінцях. Може бути, вам виплатять премію. Можливо, чоловік згадає, що все-таки його двоє дітей – це його двоє дітей, і виплатить вам аліменти. Може, вам прийдуть гроші, вам зараз всім приходять розрахунки про комунальні, значить, послуги, ми всі платимо. І от зараз вам прийде те, що ви переплатили. З іншого боку, це, можливо, ви будете давати комусь гроші, донати. Може, хтось попросить, скаже, позич гроші. Дивіться, кому позичаєте, пам'ятаєте ту фразу, хочеш отримати ворога, то потрібно, щоб ти позичив комусь гроші. Зверніть увагу. До речі, про донати. Коли ви даєте гроші, це означає, ви віднімаєте гроші зараз від себе, але відправляєте в майбутнє. Вам це повернеться. Донати – це така класна справа, що ви знаєте, кому ви зараз робите донати, і гроші підуть на, справді, на добро, на допомогу, на підтримку. Тому у вас загальна тема іде фінанси. Тепер, до речі, дно колоди у вас місяць. Тут може бути, ви будете тратити на родину або тратити на психолога, який буде вам допомагати вибиратися з своєї такої психологічної дупи, в яку, в якій ви зупинилися, опинилися. Що вам треба закривати в цей час? А закривати вам знов-таки фінансова тема. Подивіться, четверка пентаклів, коли ви маєте все це отак от в той гаманець. Зараз пора йде відпусток, і треба дивитися, як ви тратите гроші в відпустці. Є багато порад, візьміть собі певну суму, не беріть кредитку. Якщо хтось планує, що п'ятдесят євро на їжу буде тратити в день, хтось каже, а мені все рівно, я беру гроші ті, що беру. Зверніть увагу, для інших це може бути ще Потрібно закрити фінансову неграмотність, коли ви зберігаєте гроші і ви їх там копите, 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 а вони у вас не працюють, не приходить енергія. Це також така цікава тема. Можливо, вам зараз потрібно по-новому подивитися і змінити роботу для того, щоб не отак от всі ті гроші в гаманець, а для того, щоб інвестувати. Хтось криптовалюти може почати займатися, для того, щоб зробити справді, от, ем, закрити оцю скажену економію. Оскільки якщо ви економите абсолютно на всьому. Був такий цікавий випадок, чула, як спілкувалися пацієнти. І от мужик сидить, мужик я його назвала, він не, є, знаєте, є чоловіки, є там мальчики, є хлопці, а це сидить мужик. І розповідає, що гроші то таке, ну це не важливо, я зараз не працюю, оскільки гроші є, і я не працюю. І в цей момент він розказує, так, мені треба за парковку заплатити три шістдесят, оскільки якщо я буду, наприклад, більше години лишатися, то кожна година, яку я почав, буде коштувати також три шістдесят. Ну, тобто людина знає кожну копійку, яку вона тратить. І це теж велике значення. Тепер дивимося ваші нові ідеї, нові справи і страви. Карта справедливість. Карта, ви бачите, це кармічна карта. Тут і може є, знов-таки, карта балансу. От у вас іде шістка, три плюс три – чотири, це два плюс два. І тут карта справедливість. Вам потрібно, напевно, якісь юридичні справи починати. Можливо, захищати себе. Можливо, це іде ота юридична обізнаність, фінансова обізнаність, про які я вам, про яку я вам говорила, для того, щоб ви знали, як з цими грошима спілкуватися. Ми зараз дотягнемо, що ця карта означає. І сонце. Вже, напевно, треба виходити. До речі, хто ем, хоче починати якусь справу юридичну, у вас буде успіх. Можливо, ви будете обороняти себе, захищати свої права. Ті, хто м- <laughs> працює з кармою, скажімо так, ті, хто хоче закрити якісь свої гештальти, хоче опрацювати, з родом попрацювати, хоче закрити свої борги, якщо він так вважає, привести це в порядок. Вам випадає карта Сонця, карта, яка говорить, це саме прийшов час. Можливо, ви хочете попросити пробачення за те, що було в минулому, і взагалі абсолютно змінити своє життя. Так і є. І, до речі, чомусь ем, велику кількість консультацій провожу, коли жінки кажуть, ну, чоловік мені не платить гроші, але я боюся починати з ним судові справи. Кажу, чекайте, діти ваші? Ваші. А чому чоловік не платить аліменти? Ну, він каже, давай так. На жаль, дев'яносто п'ять процентів показує, що оці «давай так», ці домовленості, вони не працюють. Тому починайте юридичні справи, які, якщо ви вирішили це робити просто по домовленості, це не працює, тільки через суд. Дивимось на несподіванку. Несподіванку. Третій. Вам повезе. Третій, ще знов таки четвертий аркан. Раз, два, у нас тут місяць. Несподіванка – це м, удача. Удача, притом зараз вона до вас повернеться прям не то, що обличчям, а тако візьме вас за плечі, почне телемпати і казати: «Лев, прокинайся, я прийшла». Це може бути подорож. Просто раптом нема-нема і ви не планували, приїхали. Можливо, ви вирішите придбати автівку. До речі, ретроградний Меркурій до середини серпня, тому з автівками обережно. Прийде, знов-таки, той самий ретроградний Меркурій, прийде хтось з минулого. Притом, знов-таки, той прийде, який багато раз уходив, і ви циклічність. І от несподіванкою може бути, знов-таки, певна циклічність, і отут ви будете розбиратися. Тому е, є нова можливість, новий шанс виправити і те, що розбити, розбити вашу циклічну поведінку. До речі, якщо говорити про долю роду, коли у вас бабушка, наприклад, є таке спостерігається в деяких е, родах, бабушка народила дитину, чоловік помер. Ця дівчинка народила дитину, її чоловік помер. У вас є можливість зараз розбити такі відносини, е, подивитися, проаналізувати. Зараз є велика кількість технік, розстановок, е, коли ці речі можна досліджувати і виходити на інший рівень. Тому колесо фортуни. Хтось може в лото виграти, якщо навіть придбаєте квиток. Знов таки, поради тут можуть бути тільки з точки зору от позитиву, що йдете вперед, рухайтесь. Але не забувайте, якщо вам зараз тут везе, ви колись знов-таки підете сюди. Долі, колись казав Веніамін Нікора, та абсолютно все рівно Всесвіту на вас, що ви там барахтаєтесь, це вам важливо. Спробуйте сприйняти це з одного боку, як справді щось станеться, а з іншого боку, ми маленька частинка Всесвіту, ми ніхто. І радійте кожному дню і навіть маленькій е, дрібничці. Тепер дивимося. Особисте життя для тих, в кого його немає, хто в нас сам один. Сумуєте, сумуєте ви трошечки. Питання, чого ви сумуєте? Якщо людина сидить і каже, Боже, в мене немає партнера, відправ мені когось. А партнер каже, партнер, партнер, партнер десь сам також сидить в такому стані, і боженька вас спарує. А якщо ви кажете, я беру час, який я зараз маю для того, щоб розвивати себе, для того, щоб подорожувати, для того, щоб спати в своєму ліжку, як ота зірка, руки, ноги розкинула, то у вас буде ресурс. Чоловіки люблять смачних жінок. Коли жінка в ресурсі, коли в неї є особисте життя, вона не тримається за нього. Коханий, розважай мене. Тому, якщо ви зараз самі, то ем, не треба дивитися на це як на проблему.
Можливість поспати самі на тій стороні ліжка, де ви хотіли б, поїсти, що ви хочете, і зробити те, що ви бажаєте. Не завжди е, людина самотня є нещасливою. Це такі, я б сказала, в нас е, е, якісь, не знаю, абеглаубе, якесь собі повір'я. Ті, хто знаходиться в... До речі, використовуйте час по місяцю розібратися зі своїми тараканами і підете без них. Якщо ви знаходитеся в стабільних відносинах, тут краса, разом працюєте, може бути навіть чоловік, з яким у вас свій бізнес, ви разом будуєте майбутнє, разом працюєте, квартиру прибираєте, можливо, нову обстановку робите, якісь нові проекти з чоловіком, вирішили там туди відпустку поїхати, там шафу поміняти. Класна така робота, як не тільки з коханою людиною, а як з партнером. Якщо ви в трикутниках, чотирьохкутниках, то там ви і лишаєтеся. Бачите, ви їх, вас їх там троє. Порада. Вежа. Позбавляйтеся від тих речей, які не працюють. Карта вежа каже, що якщо ви не будете внутрі готові до змін, старший аркан, до речі, у вас буде зовнішній якийсь подразник, який просто вас всіх, ем, це все зруйнує. Прислухайтеся до себе. У вас тут велика кількість старших арканів. І от ще раз, до речі, тут карта ще нерухомості. Можливо, вам треба поборотися за вашу нерухомість, яка десь була, і чоловік вам теж каже, я собі лишу квартиру під час розлучення, бо ти не працювала, коли ми були одружені, а дбалася дітьми. Це нічого взагалі нуль, а я працював. Класний, класна перчинка я. Тому юридично це все робити, і буде вам щастя. Якісь тут справді можуть бути справи, пов'язані з нерухомістю. Тепер ми дивимося, на яку частину тіла треба звернути увагу. Ви знаєте, що була така гарна жінка, яку звали Луїза Гей, чи, напевно, вона ще є, я вибачаюсь, <laughs> є Луїза Гей. В неї була книжка «Фізіологія віри». І там вона говорила, що кожна частина тіла відповідає за якусь подію. Тому ми зараз дивимося, що у вас з тілом. Ваше серце, любов, вітальність, сміливість, сила, центр, емоції. Зверніть увагу на своє серце. Тут, можливо, сердечну чакру опрацюєте, подивіться, як вона тут відкрита сонцю. Жінка, вона відкриває прям. Що вам можу сказати? Серце, воно в нас завжди або болить, або не болить, або радіє, або там в серце прям стріла Амура трапила. В прямому випадку сходіть до кардіолога, в кого вже десь боліло серце, перевірте. А якщо говорити в переносному, порадуйте себе. Порадуйте, подивіться, що дає вам силу, вітальність, що є вашим центром, і буде вам велике щастя. До речі, ви знаєте, що якщо вам подобається будь-яка карта, ви можете мені сказати: Лена, мені потрібна ця карта, це фото.
Я закрию вам картою башню колоду, тому що я вам бажаю, щоб те, що вам не потрібно, щоб воно зруйнувалося. Не тягніть ті проблеми, той біль на собі. Потрібна приватна консультація, психологічні поради. Я часто проводжу акції, коли консультації є в половину дешевшими. Приходьте, приходьте до інших практиків і змінюйте своє життя на позитив. До наступних зустрічей!